Фермера-блогера з Краслян в народі вже охрестили лікарем Айболитом. Це той самий ветеринар Михайло Травецький, який рятує корівок, що постраждали від війни в різних регіонах України. Кожна друга тут має свою важку історію. Хоча по їх оптимізму сьогодні цього і не скажеш.
У мене на фермі також знаходяться тварини, які не то що приймали, а які зазнали досить серйозних таких, ну я вам скажу, пошкоджень, от, якраз в період активних бойових дій в їхніх регіонах.
Це теличка Сніжана, зникаючої сірої української породи, яку й намагається відродити Михайло. На її долю випали непрості випробування.
Яку я привіз із-під Макарова, яка була фактично в окупації, і її подруга, от, друга теличка, ну, вони були тоді вагітними, не тельками, от, ну, її е, фактично розстріляли. От, проблема була в тому, що у двір, де вони жили, от, був е, атакований росіянами, і фактично згоріла хата, і осколками от, пошкодили, перебили передню ногу і фактично чудом врятували їх. От, одну змогли врятувати, іншу ні, бо там задню ногу одірвало, там взагалі було жах. О, прийшлося їй усипити другу худобинку. От, а Сніжану врятували, вона була декілька місяців в апараті Єлізарова з скрученими болтами, нога передня, бо вона тіліпалася. От, і вона потихеньку відходилася, і, ну, якби, о, завдячуючи небайдужим людям, от, і її відновили. Відновили, вона почала, пройшла реабілітацію і приїхали, приїхала вона до мене. От, і зараз стратегічна задача мого бика-плідника Велеса, от, якраз її спарувати для того, щоб вона поїхала вже назад вже тільною корівкою.
Після реабілітації на Велесовій фермі Сніжана почувається як на п'ятизірковому курорті.
Вона народила навіть при цих всіх травмах, які в неї були, ушкодженнях, осколочні, вона була побита і посічена вся, от, осколками. Вона не збросила теля і вона народила Вереса. От, і цей бичок уже поїхав плідником, уже поїхав на Житомирщину. От, через що все якось воно так склалося. Зараз вона вже від'їлася, вже така кругленька стала, ну вже зовсім, зовсім інша картина.
Ще дві телички до Михайла на реабілітацію потрапили з Броварського району, де теж було гаряче під час активної фази бойових дій.
Фактично от була дедлайн, от, в двір попало три міни, от, вщент розбило хлів, і вони ще, коли були маленькими теличками, їх врятувало тільки те, що на них накрило дверима, і, от, і фактично вони теж були дуже сильно посичені осколками, але вони вижили, і я їх, ну, власник мені Їх е, віддав, тому що в нього вже там, ну, чесно, духу вже в дядька не могло ними займатися, і фактично я їх взяв і зараз також е, пробую їх спарувати. От, і якби вони зараз в мене, я думаю, що вони зараз в такій в зоні комфорту.
Це у вас реабілітаційний центр.
Ось. Да, такий реабілітаційний центр, ну, хто їх, кому там тварини забирають назад, от, а так в основному вони всі в мене, ну, вже залишаться.
У перший місяць повномасштабного вторгнення фермеру-блогеру теж велося не солодко.
Орки проходили отам, за горбом. От, Сумська траса, отут вони були, сусідні села вони були, от, буквально ось цього кілометр-два від нас. От, тут була досить напружена ситуація, тому що, ну, знаєте, вранці було кучу людей, от, все село було, заїхало сюди куча біженців, ну, виїхали з міст із Києва, з Чернігова, із Сум. От, і тут пусті хати всі горіли каганцями, багато людей поприїжджало з міст, типа перебудь війну, ну, активну фазу цю. А потім, коли пішли колони, от, російські із боку е, Срібного, от, то якраз отам із Ромнів, от, і всі вони йшли Сумською трасою, то я вам скажу, тут буквально за одну годину тут село пусте було. Осталися місцеві жителі, і я тут на хуторі остався один із своїми коровами.
Так склалося, що годувальниці Михайла і самі лишилися без кормів перед загрозою голодної смерті.
Привозив сіно, сіна тоді в мене було дуже мало, я брав його сіно у Охіньках, купував, от, у Переволочній, а там взірвали міст, от, і фактично я туди не міг попасти. От, сі-, зерно я купував у Дігтярях, а там перерили ров, я не міг туди заїхати взяти, і в мене вийшло, почалася війна, вторгнення, і мені нічим годувати худобу. Тут, чесно, була перший тиждень, я тут хоч самому було лягай в ясла, ну я дуже вдячний людям, от, які відгукнулися, я чисто із сінників брав сіно в людей, купував, хто так віддавав, ну, тому що, я вам скажу, була досить серйозна проблема з реалізацією, ну, коштів фактично не було, я молочку роздавав людям. Просто я її роздавав, хто міг, платив гроші, хто не міг, я її просто віддавав. Я привозив, так як в мене молоко все під замовлення, а тут же ж стояли глушилки, мобільного зв'язку, мобільного зв'язку не було. От, в мене все воно через телефон, люди виходили, брали, куча людей роз'їхалася і получилося, ну, порозбігалися, і получилося, що я приїжджав у Прилуки, всюди гриміло, стріляли, коротше, страшне, що творилося. Я їздив по місту і по бомбосховищах людям роздавав молочку, хто платив гроші, хто не платив. Ну, коротше, я вам скажу, було дуже напружено, я ледь кінці з кінцями зводив.
Тоді перед своїми годувальницями Михайло відчував шалену відповідальність. Він просто не мав морального права їх зрадити, бо у кожної і без того дуже непроста доля.
Таке відчуття, що ти іначе, ну, розумієш, от, а з другої сторони ти несеш відповідальність за них усіх.
Розумієте, сім'ю там у машину пригнули, виїхали за кордон, все спокійно, нормально. А оцих куди я їх всіх діну, розумієте? І в мене на сьогоднішній день це, ну, саме болюче питання, тому що майже всіх тварин, оце, ну, я не рахую теличок, теляток, що в мене народилося, а все основне стадо, це всі мої на сьогоднішній день вісімнадцять корів, які в мене є, от, то кожна, считай, корова, дев'яносто відсотків корів з м'ясокомбіната я забрав. Фактично вони йшли на е, скотовоз, на бойню вивозить, я їх відбирав і ставив до себе в прицеп.
Лише за рік повномасштабного вторгнення поголів'я великої рогатої худоби в Україні скоротилось на двадцять відсотків.
П'ята частина. Це два мільйона було корів, а зараз їх залишилося, от считайте, на двадцять відсотків, це на п'ятсот тисяч, на півмільйона менше. І я вам скажу, якщо так далі буде рухатися ситуація, то ці корови будуть, оце в мене воно буде як зоопарк живий. От, розумієте, тому що корів вже фактично не залишилося. Нас зараз залили польським молоком, от, і ми думаємо, що це все класно, ну воно пластмасове те молоко, от, і фактично, я що кажу пластмасове, тому що там, ну, якби хімічних речовин, компонентів додаткових більше, ніж самого молочного компоненту. Розумієте, і сьогодні живе справжнє молоко пити для нас це, я вам скажу, велика розкіш.
Михайло Травецький заприсягся відродити сіру українську породу корів, яка, із його слів, дає чарівне молоко.
Мене стримують мої сірі. Їх залишилося триста голів на всю Україну. Ну, як з ними? Вивести їх на м'ясо і сказати потім дітям, що от була колись така сіра худоба, на яких чумаки возили сіль з Криму. А я вам скажу, оце ця худоба, на яких возили чумаки сіль з Криму. Вони ось о, живі отут ходять. Я вам скажу, що це історія, яка має тисячолітню історію, і вона стоїть в основі створення двох тисяч порід худоби у світі. Це основна порода, на основі якої були створені ці всі породи. Розумієте, от їх здать на м'ясокомбінат.
Михайло Травецький запевняє, не зупиниться перед своєю мрією, поки не матиме стадо сірих українських корів, які будуть давати особливе молоко, яке чудово засвоюється навіть лактозниками.